470 тисяч гривень отримала на усі ремонтні роботи одна із львівських шкіл. Зроблено було чимало, однак зараз 42 вікна – це як останній акорд перед 1 вересня.
У нас було в класі тепло, у нас були батареї, завжди включали.
Так. А для чого ж ті вікна поміняли?
Ну, вікна поміняли, напевно, для того, що в нас в класі не було батарей і їх не включали. В нас було дуже холодно і нам міняють вікна, а от на що всій школі міняють вікна, я не знаю.
Загалом у школах ремонти завершили на 95%, а от коштів на цей рік від міста освіта отримала 30 мільйонів гривень.
Орієнтовно 11 мільйонів ми вже сьогодні задіяли зараз, це в тому числі туалети, це опалення, це заміна труб, електропостачання, повірка певних електроприладів і в окремих школах і в дитячих садках частково ремонти дахів. Не було це великої такої кількості коштів, тому що цього року, як ви пам'ятаєте, зосередилися на тому, щоб повернути всі борги.
Йдеться про уже виконані роботи у школах за попередні роки. Цих заборгованостей 32 мільйони гривень. Але 13 із них із цьогорічних інвестицій уже повернули. Тому до благоустрою шкіл і доводиться залучати батьків. Щоправда, тепер це роблять тільки офіційно, через благодійний рахунок школи. У 53-й школі так відреставрували двері на сходових клітках. Стіни у коридорах замінили паркет та відремонтували актовий зал.